Чи готові ви заплатити кілька тисяч гривень за квитки на виставу, балет чи концерт? Хтось може й готовий, а для когось це занадто дорого. Та якщо ви підприємець, а просять чи скоріше наказують придбати квитки якісь високі чиновники, то результат буде зовсім інший. Особливо, коли обіцяють у головній ролі, скажімо, мера столиці чи впливового міністра. На додачу до вистави хитрі розповсюджувачі квитків обіцяють простодушним бізнесменам ще й можливість неформального спілкування із сильними світу цього, щоб за українською звичкою повирішувати різні важливі питання за келихом шампанського. Заробляти на концертних квитках, торгуючи першими особами країни, учився Денис Бігус.
Випити келих шампанського з головою київської адміністрації Олександром Поповим. Вирішити питання у невимушеній атмосфері з прем'єром Азаровим чи будь-яким міністром. Немає нічого неможливого. Треба тільки придбати квитки.
Эпопея началась с обычного телефонного звонка. И, э, в общем-то, все бы ничего, звонившая представилась представителем, точнее, сотрудницей ка эм дэ а.
Підприємцю Андрію Прушинському телефоном запропонували зустріч з Поповим. Унікальна можливість поспілкуватись з очільником столиці про життя і бізнес. Незвичну пропозицію він записав на диктофон.
Там порядок денний, п'яте, десяте питання і поїхали. Вже кого що більше болить чи цікавить, можна буде за бокалом шампанського обсудити.
Какую должность вы занимаете? Вот?
Ну, Київ адміністрація, організаційний відділ. Я керівник. У мене таких, як ви, пів України, кожен перепитує п'ятдесят разів. Записуйте з першого разу.
Напор такой, я бы сказал, э, вежливо наглый, да, такой и высокомерный где-то. Э, да, мол, кто ты такой, мы тебе такое предложение делаем, э, ты не смеешь отказаться.
Для вирішення ділових питань з чиновниками потрібно